Пролетів, промайнув уже рік, до нового лишились години. Чи поганим, чи добрим був він, хай іде, хай новий до нас лине. Хай хвороби, проблеми, війну забере він з собою назавжди. Вже заплачено повну ціну, хай із миром новий до нас зайде. В новім році бажаю добра, море радості, міхи здоров'я, в ваших сім'ях, щоб згода була, щоб прожити цей рік у любові. Діти й внуки хай радують вас, і батьки завжди будуть здорові. Хай Господь береже усіх нас всюди, завжди, у році новому.